І всім привіт! Ви на каналі Julia EMILS. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і в цьому відео ми будемо дивитися мої книжки для дев'ятого класу. Я їх недавно тільки що була забрала. Вони такі важкі, це капець. Ну окей, не сама забрала, мені помогли. Е, давайте дивитися, які в мене книжки. Зразу кажу, книжки у мене взагалі не нові, бо я ще йду про, по старій програмі, і вони такі побиті, такі грязні. Окей, давайте дивитися. І перша книжка у нас. Оу, геометрія. Я її так не люблю, що то капець. Де? Та-та-та. А, і та, я дев'ятий клас. Дев'ятий клас. І цього року я кінчаю школу. У-у-у. Весело. Так, геометрія. Це інформатика. Сумніваюся, що вона буде потрібна, бо всі книжки з інформатики в мене завжди стоять вдома. Майже завжди. Ну, ось така інформатика. Далі. О, біологія. Це класний предмет, це дуже класний предмет. Я хоч і не сильно в ньому шарю, але він класний. Біологія, ось така от. Ну, вона сохранилася досить добре. Зрівнянню з цими. Оця от поклеєна вся, обмащена різним. І це теж порвана вообще, геометрія вообще порвана. То оця дуже добре збереглася. А може це якась трошки новіша, не знаю. Так. Тепер, о, я вже бачу, що це. Географія. Це страшне. Вона теж трошки, бачите, бачите, скотчик грязний. Коротше, вона теж вже порвана, побита. А, і от такі бумаги коричневі. Вони вже навіть не білі, вони такі коричневі, прям ух. Ну, всередині трошки біле, окей. Так, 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 так. Це, це... М, зарубіжна література. Ну, літературу ми любимо. Зарубіжну. Вона класна. Ось така от. Прикольно. Така от. Ну що, прикольно. І збереглася вона непогано. Скотча я не бачу. Ну, тільки то, що листки коричневі вже, але це так має бути. Ну, збереглася вона добре. Походу, нормальні люди її берегли. <laughs> Так, так, так.
Оу, оу, це прямо кібор. Хімія. Хімія. А, і тут якась, що це? Чи закладка, чи що? Напевно. Чи це в книжці таке? Та ні, що? А, це хтось, хтось, хтось закладку приклеїв. Прикольно. А, і ця книжка, кстати, дуже порвана. Вона така бідна, ви подивіться, йо-майо. Вона ледве тримається. Ну, тут скотч, він її ледве тримає. Вон. Ой-ой. Все. Дивіться, дивіться, дивіться. Отако. Капець. Да уж. Ну, ось така от хімія, коротше. Бачите, тут навіть вон стерчить. Бо скотч майже не тримає нічого. Він хіба для краси. Окей. Так. І оце у нас основи здоров'я для дев'ятого класу. Ось така от. Ну, вона непогано збереглася, але скотч я все-таки бачу. А, тут сторінки просто відклеїлися. Тут було приклеїти їх. Ну, скотчем. Але так то виглядає непогано. Зрівнянням з хімією. <laughs> Хімія взагалі пострадала жорстко. Видно, що її ніхто не любить. Так, один пакет забираємо. Приступаємо до другого пакету. Ой-ой-ой-ой, яка вона. Це що таке? Чого вона така грязна? Це українська мова. А, вона як пазли. Тут, тут, типа, бач, вот, вот. Видно на сонці. Це так ніби пазли зробили. Типа, але насправді тут нема пазлів. І ще вона дуже брудна. Дуже. Вона прям, вона вся в пилюці. І ось тут вот. Капець, вона грязна. А, і вона ще... Хоча... Та ні, вона вроді би не порвана. І вона чомусь блистить. Тут блістки. Це типа від пазлів так блістки тут що? Не знаю. Короче, ось така українська мова. Ой, ой-ой, <laughs> всесвітня історія. Оце так. Оце точно всесвітня історія. Тут прямо от така картинка. Нічого собі. Того року таких книжок не було.
Дивіться, хтось намальований, коротше, якийсь чубрик летить, летить кудись, кудись, де, де. Всесвітня історія. Ну, прикольно. І ось ще ззаді така от картинка прикольна. Ну, таке от. Таке от. А, всередині вона вроді би як не порвана. Але трошки розвалюється. Вже видно, що вона чуть-чуть розвалюється. Логічно, логічно. Інтересно, якого року? Якого вона року? Чи тут... Тут пише вже, якого вона року, чи ні? М- дві тисячі сімнадцятий рік. дві тисячі сімнадцятий. А зараз дві тисячі двадцять п'ятий. А ну, математика... Е, вісім років, коротше, їй. Нормально. Я думала, книжки довше живуть. Але вона вже довше не поживе. Так. Це у нас мистецтво. Ось така от книжка. Ось, во-во-во. Ну, мистецтво похоже на ту книжку, яка була в восьмому класі. Похоже трошки, але не сильно. І от ззаді тут якісь надписи. Там така якась. Ну, така от. Ну, вона, вроді би, непогано так збереглася. Вона досить... Ууу, прикольно. <laughs> Що це? О, мені оце подобається, це, це капець. Оце це прикольно. Так, окей. Ну, ось так. Так от. Таке от мистецтво. О, тут вже видно, які предмети люблять, а які діти не люблять. Дивіться, яка вона тут порвана, дивіться. Во. Тут прям вот стерчить. На скотчі ледве тримається. Фізика. Видно, які предмети люблять, а які не люблять. Це прям дуже видно. По, по тому, який в них стан. <laughs> Ой, вона порвана, капець. Але сторінки ще дуже білі. Мали бути жовтіші. Ну, тут, наприклад, дуже жовті. Окей. М-м, історія України. Нашої рідної України. Така от історія. Якийсь поїзд. О. А ззаді, я не знаю, що це таке. Якась... Якась будівля. Не знаю. Коротше, ось така от історія України. Оу! Пам'ятаєте, я геометрію показувала? А алгебра якась дуже маленька. От геометрія вона яка велика, а це якась мініатюрна, але сторінок тут, тут хватає, щоб вчити. Вона фіолетова, мого любимого кольору. Тільки от алгебру я взагалі не люблю. Капець. І вона... А, ні, вона порвана, вона порвана, тут є порвана. <laughs> Все-таки видно, що хтось її не любить.
Але вона досить непогано збереглася. Я думала, буде гірше. Коротше, ось така от алгебра. Ззаді нічого нема, просто така от алгебра. Українська література. Вау! Прикольно. Така от синя. Е, вроді би... А, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Опа! Опа! Оце вона тут порвана. Да. Я думала казати, що вона нормально збереглася. Та ні. В неї теж є свої недоліки. Але сторінки... Ну, видно, що деякі сторінки помальовані все-таки. Тут є надписи якісь. Ну, коротше, така от. Але сторінки білі. Вони не грязного жовтого кольору. І остання книжка. Остання. Це у нас... Ем... Чекайте, я тут бумажку витягну. Це просто моє ім'я тут пише. Книжки були підписані. Е, а, а що це за предмет такий? Основи правознавства якогось. Що? Що? Чого? Це вже що таке? Що за предмет такий? Я не знаю такого предмета. Щось нове. Це, це що таке вообще? Основи правознавства. Типу що, права свої знати, чи що? Ем... Перший раз бачу таку назву. У мене такого предмета не було. А в дев'ятому є. Прикол. Коротше, ось така от основа правознавства. Я не знаю, що це таке, тому оцінити не можу, чи я це люблю, чи ні. Тому я подивлюсь, коротше. Я не знаю, що це таке. <laughs> Сторінки, кстати, жовтуваті. Де-де. Вони не зовсім, але вона не порвана. Це вже плюсик їй. Тільки чуть-чуть розмальована. Ну, коротше, ось така от основи правознавства. І якийсь тут паспорт намальований. Я не знаю, що це таке, тому... Якщо хтось знає, то пишіть, що це таке, що це за предмет такий. Я не знаю. Але в мене буде цього року. М-м-м. Так, а тепер будемо підводити наші останні слова. Ось така стовбочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять книжок. п'ятнадцять предметів. Фу. Це ще не рахуючи предмети, в яких нема книжок. Хм. Що можу сказати? Ці книжки, їм лишився тільки рік. А чому? А тому що мій клас — це останній клас, який іде по старій програмі. Інші всі вже йдуть з новими книжками, з новою програмою. І я буду останньою людиною, яка користується цими книжками. Всіма. А потім я не знаю, де вони будуть. Але ними вже ніхто користуватися не буде, напевно. Вже нові книжки є. А я ще по старій програмі. Да уж. Надіюсь, цей рік я переживу останній. Я повинна пережити, бо лишився один рік школи, і все. І школа goodbye. Ще з англійської є, але з англійської в нас зошити, і вони не нові. Просто вони в мене з того року вже. Ну, коротше, то вже не буду показувати. Ну, на цьому все. Всім пока. І зустрінемось в нових відео.